Добрий день, шановне панство. Почав я робити годівниці, які буду використовувати за межами клітки. Тобто я руки всередину пхати не буду, а буде проводитися годівля. Зараз я вам попробую показати. Так, маємо, ось бачите, я дерев'яні такі штуки зробив. Ну, то місце годівниці буде, де я закидаю. В принципі, ідея як минулої клітки. Нічого нового я не видумав. З тої сторони у нас бляха обшита і підкутник. І підкутник теж я зігнув бляху, не знаю, чи передасться. Я зігнув бляху під кутником і закріпив на дереві. Далі, знизу я такими болтами зі шляпками, щоб нутрії брали гранулу. Буде ось так. І ось це дерево, що є, я ще з часом обшию теж бляхою. Ну, то вже як руки дойдуть. Помаленьку все, бо йде не дуже швидко. Отут нутрія з'їсть, то тут буде кормовий. От бачите, де шифер, воно буде падати. Тут ще бар'єр такий маленький є, може то замаленький. Ну, подивимося в процесі експлуатації, як воно себе буде вести. Думаю, знімлю, може хто робить клітки, може та ідея може сподобається, може хто краще від того зробить. Бляху яку? В мене від Audi була дверка, від Audi валялася. Я взяв, в мене от ще вони є, бачите, декілька того. Я врізав з одної дверки від Audi три бляхи вийшло. Все, дякую за увагу. Буду вам показувати, як я роблю помаленьку. Можливо, комусь ті ідеї сподобаються.